Вони хотіли загнати нас у підвали, а ми будуємо в них операційні. Незламність українців на прикладі сумського медзакладу. У клінічній лікарні Святого Пантелеймона у Сумах оперуватимуть прямісінько в бомбосховищі. Зараз в установі лікують понад двісті п'ятдесят пацієнтів щодня. Людям надають увесь спектр медичних послуг. Та головне спрямування лікарні сьогодні – операції різної складності. Ідея облаштувати операційну під землею виникла на початку повномасштабного вторгнення Росії, коли Сумщина перебувала частково під окупацією, а обласний центр в оточенні ворожих військ. Медперсонал залишався працювати і жити в бомбосховищі цілими родинами. Адже багато лікарів, медсестер і медбратів до війни їздили на роботу з ближніх сіл і міст. Деякі були вже під окупацією, тож повертатися додому не було куди. Виїзд не розглядали, бо ж треба було рятувати людей і надавати медичні послуги хворим і постраждалим. Тож лікарня стала справжньою фортецею. На початку повномасштабного вторгнення в лютому-березні дві тисячі двадцять другого, коли тут вже були російські танки та ракети, пані Олена близько місяця жила у підземному сховищі лікарні із донькою. Каже, лише в підземеллі відчувала себе безпечно і могла працювати на порятунок людей. Піднімалася лише зробити аналізи та забрати хворих.
Це так, лікарня над нами, ми знаходимося у бомбосховищі.
Лікарня над нами, так? Там.
Я також приходила кожне утро на роботу, і в мене є дитина, да, вона залишалася вдома. Я дуже за неї переживала, тобто ти працюєш тут теж, е, є хворі, яких треба обслуговувати, і також думаєш, як там дитина одна. І постійно при повітряних тривогах спускалися в підвал. Да? І коли вже почали наносити по місту авіаудари і обстрілювали пригородні села, було дуже гучно, і дитина, ну, вже була виснажена і по ночам, і днем спускатися, бігати. Я її іноді забирала з собою сюди на роботу. А коли Володимир Іванович облаштував тут всі умови для того, щоб можна було оставатися сім'ями, ночувати, ми вирішили, вирішили залишитися з дитиною тут. Ми провели цілий місяць для того, щоб вона хоч спокійно спала по ночам.
Жили родинами і, звісно, спускали в бомбосховище пацієнтів прямісінько з операційних ліфтом у підземелля.
Ой, це прям на каталках Да.
Ну так, вже вийшло багато. Добрий день. Добрий день. Це у нас Ліфт. І коли розпочалася війна, то хворих перевозили цим ліфтом сюди, тяжко хворих перевозили.
Прям з операційної на каталках?
Да, сюди. І з операційної, ті, що лежачі, да, хворі, які не могли самі передвигатися, спускатися, то перевозили їх сюди. У нас ліфт працює із підвального приміщення до четвертого етажа.
До четвертого?
Ну, четвертий теж, так, всі чотири етажа і підвальне приміщення.
Мене викликають. Дякуємо.
Щасливо. Ті, що лежачі хворі, вони ж так же повітряна тривога переживали. Я думаю, їм тут було спокійніше. Вони знали, що вони в захищеному, да, вони в захищеному місці.
Залишився жити на роботі зі своєю родиною і лікар-ортопед Олексій. Говорить, його шестирічний на той момент син пройшов таким чином курс до медичної допомоги, бо бачив, як тато рятує поранених.
І тут в підземеллі було створене такий, скажімо, запасний етап, куди ми спустили хворих, які не могли самостійно пересуватися. І для лікарів, і саме в цій кімнаті, тут у нас була кухня, тут була перша кімната, там друга. І ми поступово тут аж, скажімо, тридцять п'ять днів я з родиною прожив тут, а саме в цьому місці. У нас були лікарі, які були чергові, які цілодобово заступали, чергували по етажам, лікарі, які допомагали на приймальному відділенні, і лікарі, які, скажімо, займалися іншою організаційною роботою. Тому що на наше прохання Володимир Іванович привіз нам багато піску, поряд з нами став, закатав рукава і почав насипати пісок. Ми почали обгорожувати повністю кисневі станції, електростанції наші, для того, щоб в разі чого ми постійно були забезпечені як киснем, так і електрикою. Позакладували вікна, максимально приготували приймальне відділення, і ми були готові буквально за півтори доби до розвитку будь-якої ситуації. Абсолютно, тому що двадцять п'ятого зранку ми отримали перших поранених. Зазвичай то все було вогне, вогнепальні осколкові поранення, були і проникаючі і до голови, грудної клітки, травм живота, відкриті переломи кінцівок. Була в нас пацієнтка, якщо я не помиляюся, десь з Краснопільського району, їй навмисно автоматом, автоматною чергою прострелили ногу. Вона добу знаходилася в себе вдома, її нікуди не відпускали до медичного закладу. Ми довго боролися, але багато часу було втрачено, все закінчилося, на жаль, на той час ампутацією.
Окрім поранених внаслідок військової агресії Росії, сумські лікарі рятували і своїх звичних пацієнтів у незвичних умовах. Назви кабінетів написали просто фарбою.
Ми ж роботу свою не припиняли на хвилину. Були і звичайні люди, які так само вдома падали, там збивали машини, отримували травми, просто хворіли. Не лише по ортопедії, травматології, це були і хірургія, нейрохірургія, неврологія, терапевтичні профілі. На той час ще працювало ковідне відділення, абсолютно. Ми, скажімо, ми не випали з роботи, ми працювали. Єдине, що в нас з'явилося таке додаткове навантаження з приводу поранених. Коли ти стоїш в операційній і чуєш, як воно стріляє і вибухає, і тут знаходиться твоя сім'я, ти за то переживаєш. І ти розумієш, що сьогодні-завтра може трапитися на подвір'ї десь тут ця ситуація.
Тоді, говорить головний лікар, і виникли думки зробити резервну операційну, повністю автономну на випадок, якщо треба буде рятувати людське життя під ракетними обстрілами. Від ідеї швидко перейшли до діла. І тепер у підземеллі кипить робота. Це укриття побудоване ще за радянських часів. Двері надійні. Все тоді продумували на випадок радіаційної загрози. Але для проведення хірургічних операцій потрібне серйозне переоснащення.
Протирадіаційна, така, що не таких дверей тут, тут ми зняли, там. Ну, тобто чотири виходи з цієї буде ну, бомбосховища. Це один із тих, який туди йде. Тут свої комунікації, от труби ми міняємо, зараз вентиляцію робимо. Тут буде стояти там далі апарат, дизель-генератор, запас палива, запас харчів, операційна, перев'язувальна, палати. На сьогоднішній день воно зроблено вже по новим нормам, да, Д Б Н, де передбачено все. Ну, операційна – це не тільки оперзал, да, як ми думаємо, завезли, прооперували все. Там ще куча своїх підсобних приміщень, там, де треба і сухожарові шафи поставити, де і помити там, ну, руки хірургам, де передягнутися, чиста, грязна зона і таке інше. Тобто це, це цілий такий комплекс, скажімо так. Да? І от он на сьогоднішній день нами реалізовується.
За словами головного лікаря, потрібно ще близько трьох мільйонів гривень на обладнання, яке допоможе лікарям працювати в підземеллі та рятувати людей. Сподівання на благодійні організації та гуманітарну допомогу.
Сховище надійне і комфортніше, особливо коли тривоги, і зрозуміло, що це також визиває деякі ризики. На сьогоднішній день ми ще працюємо над тим, щоб його наповнити. Деяка апаратура є, скажімо так, да, ну, резервна, яку можна поставити. Сьогодні спільно з командою однодумців працюємо і є розуміння з-за кордону від наших волонтерів, що також от, от-от повинна приїхати гуманітарка, в тому числі і для того, щоб медобладнання відповідно доставлено нам було для цього бомбосховища операційного геоблоку.
Ну а поки готуються до важких зимових місяців та до всіх можливих сценаріїв, адже з країною-агресоркою по сусідству треба бути готовим до гіршого, але вірити в краще, впевнений Володимир Поцелуєв. І обов'язково впроваджувати проекти, які допоможуть рятувати людське життя прикордонної Сумщини.